В Парижі.
Все хуйня.
Писали мені хейтери, які ніколи далі своєї Жмеринки не виїжджали. Тож мені довелось аж тричі їхати в Париж для того, щоб бути певною, що це було якраз не про Париж, а про ті самі брудні роти хейтерів.
Все хуйня.
Хтось каже, що він переоцінений, брудний і шумний. Але знаєте, що цікаво? Попри всі ці міфи, сюди щороку повертаються мільйони туристів.
Попри
І зараз я розповім чому. Бо Париж – це не тільки Ейфелева вежа, запах свіжих круасанів з маленьких пекарень.
му. Ж.
Париж по-справжньому величезний, живий і різний.
Ний.
Якщо ти хоч раз пройдешся ранковим Маре або піднімешся на Монмартр на заході сонця, твоє бачення зміниться назавжди.
Або Це. Ди.
Окрім цього, саме тут можна всього лише за один день побачити Лувр, Версаль, випити келих вина на березі Сени.
Саль. Кни.
Кожен тут знаходить щось своє. А якщо поїхати трішки далі на північ від Парижу, то можна потрапити в абсолютно інший світ, який зветься Нормандія.
А є.
Нормандія – це повна протилежність Парижу, бо саме в цьому місці ти нарешті розумієш, що Франція набагато глибша, ніж ти думав.
Жу.
Тут немає жодної столичної метушні, тут ніхто нікуди не поспішає.
Думав.
І саме узбережжя, яким ти будеш гуляти на заході сонця, буде шепотіти тобі: заспокойся, не кіпішуй.
Є.
Саме з цих причин ми організували тур в Нормандію плюс Париж. І в ньому ми відвідаємо топові локації цього регіону, а саме Ейфелева вежа, Лувр, скелі Етрета, замок Мон-Сен-Мішель, Версаль, пропливемо з човном по Сені.
І. Ск. З. Ні.
Обов'язково спробуємо устриці прямо на узбережжі Нормандії.
Най.
Найголовніше, ми відчуємо справжню Францію. А якщо ти теж бажаєш побачити все це на власні очі, то доєднуйся до нашого туру, в якому лишилось лише три місця.
Цю.
Деталі шукай в описі під відео.